Шалом, це Славко. Я знов не порахував ті кляті танки, я порахував гармати, я вам в кінці скажу, хто дослухає, ви не повірите, скільки ми втратили при Янику. Зараз за ситуацію на фронті. От мені подзвонив наш старий брат Кубах, старий розвідник нелегал, я скажу, народний людина, дуже хоробра, разом з тим дуже обережна, яку я дуже високо цінував в його місіях. Він доходив аж до Хорватії, я скажу, була така людина, так з успіхом поверталася навіть з Кавказу. І каже, що поляки кажуть, що Милово начебто наші обійшли. Мене це дуже хвилює, самі розумієте, ви ж бачите, оце місцевість, це височини Милово, отут балки, отут височини. І, в принципі, позиція в районі Милово важлива, і її буде, це господствуюча місцевість, її складно буде обійти. Я зразу зацікавив, як же ж вони обійшли, думаю, тут. Коли з лівого боку криє арта, тут же в чому проблема? Що складна місцевість в балках, от я вам рельєф показую наочний, щоб ви бачили, і з лівого боку покривається артилерією противника, прикриває. Так що я не знаю, як воно відбувається ситуація. Борозенська, ви знаєте, Трифонівка, ось Трифонівка в наших руках, ви це знаєте, і тому ця от зона, я вам зараз покажу, зона непевності, от. От, власне, оця от сіра зона тягнеться, отут от скачка, яку ви знаєте, втекла її, я це сільська голова, чи хто воно там з донькою, ми не, не знаємо ситуації, що там відбувається, оце от Милова, оце Трифонівка взята, отак от Борозенське, де ви казали, багато техніки, і от зараз оця от зона непевної, і йдеться боротьба за цю от зона між соприкосновенням сторон з лінією Брускинського. Ось, отак бачать ситуацію на сьогодні українці. Отак бачать ситуацію росіяни. Ну, повірити в те, що з Дудчан вони пішли, а куди вони саме пішли з Дудчан, чи дійшли до Милова, це, в принципі, що ситуація, що з Дудчан їх вишибли, це можна говорити майже напевно за цю ситуацію, може хтось мене виправить. Тут саме їм в районі Брускинського складно буде все-таки з цьому мішку, я не знаю, як вони тримають цю укріплену позицію, ймовірно, тому що тримали її і перед тим, і мали зосереджені тут сили і можливості триматися. Ну, кажуть вони, що нібито відперти наступи українців, але тут є у нас іще одна карта унаочнена, вона вказує на знищення чотирьох Мста-С, однієї акації знищеної, на перехоплені безпілотники, на атаки українських сил, на, на місії, активні місії української авіації на південному напрямку. Ну, ясно, вони зломлюють. Що за Снігурівки? Снігурівка була, дзвонили, повідомляли інші люди, добрі наші кореспонденти, що в Снігурівці все ще москвини. То й перед тим ще завезли нових мобіків, нові мобіки бояться без, без старих ходити вулицями, налякані, поки що геть не освоїли ситуацію. І я думаю, що не освоїться, і не дарма така Активність української авіації саме на тому напрямку вздовж Інгульця, мабуть, йде якесь або перекидання сил, або назад, або вперед. Енергодар в цьому напрямку атакує українська авіація. Ви ж розумієте, що рано чи пізно, якщо москвини будуть оборонятися вздовж Інгульця, є така теорія, що вони будуть боронитися наліво від Інгульця, це означає, що Херсон, або Херсон буде в зоні бойових дій, або вони відступлять від Херсона. Швидше за все, Херсон може потрапити в зону бойових дій. Скажу, що сім акцій було ближньої бойової підтримки нанесено нашими героїчними військово-повітряними силами. Отака от ситуація. Так, це я вам показав. Це я вам показав. Російську я вам показав. Тут лишаються ще... Ось, ви бачите їхні позиції, я вам пояснювали. Від цієї розвилки, це ви в комплексі бачили позицію охорони греблі, воно не дуже допоможе. Чому? Зараз я вам повернусь, я вам покажу. Від Милова. Ось бачите, тут от ця ситуація, їм не дуже куди відходити. Ось Шилова балка, Казацьке, ось. Вони тут теж підвищення висоти, по-перше, тут висоти, друге, тут оці балки, і по-третє, дістає М сімсот сімдесят сім, дістає тридцять сім кілометрів від лінії фронту, і, в принципі, ми дістаємо до греблі і можемо перекривати вогнем її. Проблема в тому, що я вже казав, російська арта з лівого берега буде бити, що, в принципі, з, з району Милова, з того, від, навіть від того фронту, що є, якщо ми підтягнемо гармати, ну, бачите, що підтягнути гармати нам заважає вогонь артилерії з лівого боку, ми цілком можемо покрити вогнем балку. І тут от друга картинка, що я вам просто показав, це от та кількість бригад, уже є дані, люди теж прислали, сто двадцять шоста окрема бригада В С Р Ф сильно отримала Дрозда, десь вона тут от на напряму Борозенське в теорії знаходиться. Бачите, вони будуть стискатися, їх будуть підтискати. З одного боку це зростатиме щільність їхніх бойових порядків, їх легше буде вражати, але з іншого боку і вони зможуть чинити більш сильну оборону. Отака от ситуація. Сподіваюся, к ночі або на завтра ми матимемо якісь добрі позитивні новини, що цей півколо, що ця от під, підкова наших Збройних сил стискатиметься навколо них. А я скажу, що ми і так швидко наступаємо, і говорити про те, що наш наступ затримався. Він затримався через спротив противника, через дію його артилерії, через подовження наших ліній комунікацій. І так дуже високу оцінку треба дати зусиллям наших Збройних сил. І ще, що хочу сказати, за кількість техніки, яку наш Янукович продав. А завдяки чому це дістається, треба сказати головне, за нову тактику Збройних сил України. Зараз ми знову поставимо щось позитивненьке. Як це відбувається? Якщо ви знаєте, раніше ми це бачили, оці наступи на Снігурівку, на Давидів Брід, пам'ятаєте, неповна танкова рота, щось п'ять-сім танків, які діють як штурмові гармати, щось там зо два взводи піхоти, які їх прикривають, ясно, що вони отримують і відкатуються. Отака от м'ясорубка помаленьку працювала, і це, в принципі, ну, не влаштовувало всіх, всі нервували, я нервував, тому що ми ж, в принципі, американські статути вісімдесятих років читали ще дев'яносто першого року, і тому уявляємо, що таке бронегрупа, що таке зосередження сил. І нарешті от в цьому наступі, що приємно, от в цьому наступі, що ми, о, знову, о, в цьому наступі, що ми побачили, приємно, що інші, як був успіх досягнутий? Успіх був, був затягнутий, перш за все, тактикою. Завжди не кількістю, а якістю. От ви не любите Суворова, а він же ж навчав. Він же добре знав рубежі ефективного вогню всіх родів зброї, швидкість просування. Це був насправді цікавий і розумний військовий. Він розумів психологію своїх воїнів, розумів стосунки аж до дідовщини. Ви дарма от оригінал «Науки побеждать» не читаєте, між іншим. Так от, зараз ми почали нарощувати силу по п'ятнадцять-двадцять танків кидається на виконання завдання. Прикриває їх достатня сила піхоти, діють з другої половини ночі, прикриває їх арта наша, діють, як правило, М сімсот сімдесят сім по командних пунктах, ведуть контрбатарейну боротьбу по резервах, по вогневих точках, по спостережних точках, по радарах, то й сліпне. Задача яке? В момент нанесення удару бронетехнікою та піхотою, бронегрупи діють, ви бачили, вже ці бронегрупи діють на бронетранспортерах, рухаються, на легких їх прикривають танки, це такий їжачок, це хеджехог, фігура бойового построєння, вона на кожний напрям, ми вже бачили, що танки, де розвертає башту направо, той наліво, той вперед, ті ззаду. Це все от хеджехог, це все дійсно, це американські статути, статути дії бронегруп. Коли ми почали перейменувати, переймати американську тактику, як її почали використовувати, може навіть як свою, це не важить того і не важить, що вона американська, важить, що вона ефективна, збільшення ударного кулака, і в цей же час артилерія діє по противнику, не дає йому командувати, не дає йому спостерігати за полем бою, не дає коригувати вогонь, не дає вичисляти позиції артилерії, вичисляти позиції наступаючих танків, котрі теж діють як штурмові гармати. В принципі, тактика стала ефективною, і одним з жертв цієї тактики стало на цьому напрямку, бачите, Борозенська, сто двадцять шоста бригада, вже трофеї з неї шлють, людей з неї шлють, вони таки пристойно отримали. І на кінець трохи вам розкажу, скільки з дві тисячі одинадцятого року було відчужено у Збройних сил арти і скільки її продали.
Акації сто сорок дві одиниці середньою ціною, господи, два мільйона сто тридцять п'ять тисяч. Це десь вісім неповних дивізіонів або двадцять чотири батареї. Гвоздік сто п'ятдесят дев'ять оцін-, о-, о-, одиниць ціною один мільйон п'ятсот дев'ять тисяч. Це десь вісім див-, дивізіонів, двадцять шість батарей, можна так посчитати. Теж неповних. Гіацинт Б, ви знаєте, сто сімдесят одиниць гармат буксируємих, ціна по вісімсот сімдесят дві тисячі сімсот чотири гривні. Це приблизно дев'ять дивізіонів, двадцять вісім батарей. Мста Б одна була продана буксируєма за дев'ятсот сорок сім тисяч п'ятсот тридцять чотири ти-, гривні. Д двадцять буксированих сто п'ятдесят гармат було придано сто тридцять дві одиниці, теж п'ятдесят сьомого вісімдесятого років, після капремонту навіть були, по сімсот дев'яносто шість тисяч чотириста п'ятдесят три гривні. Це сім дивізіонів або двадцять дві батареї, треба сказати. Скільки, ну, артсистем ер ес зе о були продані, зараз нам обіцяють дати кілька ер ес зе о, кілька гармат сто п'ятдесят дві і сто п'ять міліметровки. Чому? Що зараз дуже дійсно багато вогневих завдань почало вирішуватися на ближчих відстанях в інтересах менших підрозділів, і сто п'ятка, от уже на рівні нижчому за бригадний, на рівні наших батальйонних тактичних груп, в межах бригади, в принципі, сто п'ятка потрібна для, тому що дуже багато цілей, правда, це про це говорять росіяни, не знаю, як ми, росіяни кажуть, що до дев'яноста відсотків цілів могли покриватися сто п'ять міліметровкою. Може, це свідчить за неста-, нестачу наших гармат на першому етапі війни, що ми не могли ефективно вести контрбатарейну боротьбу, що так от сто п'ятки, сто двадцять дві міліметровки, так от набли, ну, у них нема сто п'ятки, це сто, сто двадцять два, і це вони просто перераховували на можливості НАТО. Піонів було сорок п'ять одиниць, отчуждено вісімдесят першого вісімдесят сьомого року, уявляєте, по три мільйони дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча гривень. Ну це курс долара вам треба брати на кінець дві тисячі одинадцятого, початок дві тисячі дванадцятого року. І, правда, одна «Катюша» з ер ес зе о, решта я вам я розкажу наступного разу. От уявляєте, коли б у нас було стільки артилерії, і який би ад ми їм влаштували, ми б їм влаштували таке пекло, котрого вони нам під Бахмутом не влаштували би, повірте мені. І в Пісках би ми б їм цілком могли відповісти і за Піски, і за Бахмут, та, власне, і, ти, і тих би боєн не було, щоб ми мали таку кількість дивізіонів артилерії. На жаль, ми їх розпродали. Ну, на цьому завершую. Бай, зустрінемось завтра.